Есть много изъятых краденных вещей, которые сейчас в Лимане в отделе полиции хранятся. Мы не можем установить их хозяев.
Для того, чтобы нам понять, чье оно и его вернуть владельцам, нам надо знать, что было у кого похищено.
Допустим, именно по Рубцам есть группа, которая мародерила. Практически два КАМАЗа бытовой техники, всякого имущества, да. Мы сейчас устанавливаем потерпевших. Есть свидетельская база. На основании нее мы повідомляємо особі про підозру заочно.
Був обстріл і прилетів, ну, як кажуть, був прильот прямо в будівлю, де знаходились дві жінки похилого віку. Місцева забрала свою матір з міста Краматорська, вона 37-го року народження, і, на жаль, вони обидва тут загинули. Міна лежить. Такого добра в нас скрізь хватає. Будь ласка, будьте уважні, бо все може бути. По словам местным, здесь стояла русские связисты, и было прямое попадание, полосы все погибли. Это ж їхня вишка, їх же ж і просекли. Вони вели себе, ну, як загарбники, бо вони і є загарбники. Так що від них ніхто не в захваті, і слава Богу, що пройшов час, коли Україна повернулася в село, і життя повертається, як кажуть, на свої круги. Вони по селу різні, там Урал, то в різних містах. Ну, видно, що машина вже пограбована, звичайно. Тут же ж орки ховалися. Ну, але їх тут знайшли і вони отримали, як кажуть, своє. У місцевих вони понабирали. В Уралі вони і мотоцикл стоїть, згорівший. Звичайно, це ж десь у когось украли. Все згоріло, і ті, хто вкрали, згоріли, і техніка. Згоріла та, що була. Все, що, як кажуть, не погано лежало, все вони, як кажуть, забирали з собою. Ви навіть можете зараз навести і побачити і мотоцикл, і велосипеди. Не гербували нічим. Крали все, що, як кажуть, під руку.
Після звільнення Лиманської громади я повернувся до виконання своїх обов'язків на своїй території у селах Лиманської ОТГ, в селі Рубці, Яцьківка, Лозове, Коровій Яр та Кримки. Наразі ми активно спілкуємося з громадянами, встановлюємо місця стихійного поховання осіб, які загинули під час окупації від ворожих обстрілів. Встановлюємо місця можливого зберігання викрадених речей. Дуже багато людей звертаються з інформацією про крадіжки. Дуже багато скаржиться на місцевих мешканців, які під час окупації викрадали майно з покинутих будинків. Допомагаємо розвозити людям гуманітарну допомогу, встановлюємо соціально незахищені слої населення, допомагаємо їм у вирішенні їх побутових питань, всіх. Наводимо комунікацію з населенням та намагаємось допомагати людям, щоб вони не відчували себе покинутими.
Спасибо большое. Я єдине хочу, що свого сина поховати. Все.
А он похоронен здесь?
У садку я сама копала яму.
Да, здесь вот за забором.
Все.
За забором похоронен здесь.
50 сантиметрів викопала, більш не змогла, дощі пройшли.
Буряты расстреляли.
Так стріляли страшно, що аж суду отак глотку перекриває. Ну, мене не тільки в мене було, і мене, і в сина я бачу, що він той. Ми похудали за ці дні, так стріляли страшно. Він нічого не їв, і я воно не їла. Я не знаю, що вони тут творили. Нам же не розрішали виходити нікуди.
Это они вам разрешали, да?
Ну, солдати ж бігають. Зразу страшно.
4, 5. Да не, ну здесь, блядь. Знаходимося у селі Кримки Лиманської ОТГ. На даному місці розташовувалась російська техніка, яка перевозила боєприпаси, дві вантажівки. Та після їх знищення на цьому місці залишилось дуже багато боєприпасів. Тому дані такі місця, які ми виявляємо, де є ось такі знахідки, боєприпаси, ми помічаємо, відповідно маркуємо, щоб вони були помітні, щоб люди бачили, що туди не можна наближатись. Надалі передаємо цю інформацію для ДСНС, координуємо з ними спільні дії для того, щоб дані снаряди були знищені та вивезені звідси. В кожному селі є по декілька місць, де знаходяться вибухонебезпечні предмети. Це не тільки фугасні міни, знаходять і міни типу лепесток, знаходять снаряди від градів, ураганів, міни, піхотні міни, танкові, від РПГ снарядів дуже багато виявляються. Тому наразі на цій місцевості треба дуже уважно бути, дивитись під ноги та повідомляти про всі знахідки, які ви знаходите.